Доброго дня, малята! Послухайте на загадку. Я перший зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Як ви думаєте? Так, молодці, звичайно, це пролісок. Прослухайте уважно вірш, який написала Катерина Перелісна, і скажете, про яку квіточку йде тут мова. Я пролісок синенький, і перший навесні сказати вам раденький: кінець, кінець зимі, з-під снігу мій листочок до сонця простягну, і ніжний мій дзвіночок вітатиме весну. Про яку квітку йде мова в вірші? Так, ну звичайно ж, про пролісок. Сьогодні ми з вами будемо малювати пролісок гуашевими фарбами, але незвичайно. Для роботи нам потрібен аркуш паперу білого кольору, гуашева фарба синього, можна голубого кольору, жовтого та зеленого кольорів і обов'язково файл. На папері зображаємо простим олівцем квіти з пелюстками, потім наносимо відповідну фарбу. І обережно нашу заготовку одягаємо у файл. Сміливо працюємо пальчиками по файлу, розмазуючи фарбу по зображенню. Дуже зручно, тому що пальчики малюка залишаються чистими. Коли закінчили розмальовувати, потрібно обережно вийняти роботу із файла і зеленим олівчиком домалювати стебла для квіточок. Ось такі чудові проліски у нас вийшли. І найцінніше, що пальці у малюків чисті після роботи. Чекаю на фотографії ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!